Привіт всім, ми на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні одна з найбажаніших сороківок з кабіною на ринку, і не тільки з кабіною, СКАУТ TY 404 с. Поїхали. Трактори не нові, але кожного разу щось змінюється. Це також вже приїхали до нас вчора, буквально приїхав 25-й рік, перші трактори 25-го року. Я вам покажу, тут є невеличкі зміни, поговоримо сьогодні про це. Ну, перше, це дизайн, колір, я думаю, вже всі встигли побачити, тому що з нового року в Скаута новий капот, колір залишився сірим фірмовим. Двигун КМ490 на 4 циліндри, атмосферний дизель, який видає потужність 40 кінських сил, 2 насоси НШ, генератор. Тут абсолютно, в принципі, все стандартно, зупинятися не будемо. Сороковочні мости в цього трактора, тобто це база повноцінна йде в нас з сороківки. Резина передня 7,5 на 16, позаду 11,2 на 24. Вже в цих нових капотах змінили постачальники виробника резини. Мені дуже подобається вигляд протектора, такий агресивний, прикольний протектор. Задні вантажі є в нас на колесах, передній диск розбірний, стандартна колія 120, можна зробити 140, кому це буде потрібно. Також додаткові спереду вантажі в нас є, присутні. Йдемо назад. Отже, бак 65 літрів, він стандартно у нас схований під кабіною. Позаду трьохточкова навіска. Навіска вже ви бачите цього типу змінами йде яблучками в сороківок теж. У нас яблучка йдуть в комплекті 22, 28. Ви собі ставите згідно вашої навіски, як вам буде зручно. Розпредільник трьохсекційний, дві пари гідровиходів, виносний рычаг вже зробили в останніх. Це новинка, раніше цього не було. Примусова гідравліка. Також тут є вал відбору потужності на дві швидкості і під ваш причіп фаркоп, так званий фаркоп. Саме цікаве в кабіні, йдемо туди. Кабіна в нас панорамна, бачите, суцільне скло, мусите бути обережні, коли експлуатуєте цей тракторець. І тепер в нас скаут, у нас крила обшиті пластиком, бо починали скаути, що було обшито таким шкірзамом. Виглядає все красиво, дивіться, які класні ручки на гідророзпредільник ваш. Є USB-зарядка, є також моніторчик. Скаут одні з перших зробили цей моніторчик. Прикольно, є камера заднього вигляду, ви собі їдете в тракторці, бачите, що у вас робиться ззаді. Люк. Звертаю вашу увагу для зручності. Єдине, що мені бракує в цьому тракторі, це, напевно, кондиціонер. Але я думаю, що вони скоро із кондиціонерами з'являться. Кабіна в нас герметична повністю. Підвісні педалі, рівнесенька підлога, місця для оператора дуже багато. Коробка реверсивна, 4 швидкості вперед, 4 швидкості назад, 2 діапазони. Раніше реверс, важіль реверсу був тут, тепер його вивели сюди, біля керма. Ви собі тепер тут вмикаєте, власне, самі цей реверс, повністю оцифрована фірмова скаутівська панель приладів, кабіна з опаленням, само собою, ну, є вітрячок для зручності. Друзі, все, що треба для того, щоб комфортно працювати. І це все за 10 тисяч умовних одиниць. Тобто за 10 тисяч умовних одиниць ви отримаєте, по-перше, суперякісний трактор, по-друге, ви отримаєте дуже круту комплектацію, ну прям дуже круту.
Класний тракторець, в якому дуже комфортно працювати. Трактори заїхали, вони в наявності, на них йде гарантія 2 роки. Тому ми доставляємо їх по Україні і нагадую про послугу Trade-in. Ви можете тракторець обміняти, замовити собі такий і, наприклад, здати ваш старенький з доплатою. Кого цікавить, телефонуйте. Всі активні посилання на сайт, номери телефону будуть в описі до цього відео. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі або на майданчику.